Процес офбордингу в банківській системі, він насправді є критично важливим. І тут є декілька ключових моментів. Перше – це безпека, захист інформаційний. І в процесі, коли трудові відносини завершуються у працівника з організацією, будь-якою організацією, в даному випадку у нас банк, дуже важливо, щоб на цьому етапі працівник правильно і безпечно виходив, залишаючи певну інформацію у нас, залишаючи ключі доступу інформації. Це треба відслідковувати будь-кому, тому що це захист, захист нашої інформації. По-друге, це збереження корпоративної культури. Під час завершення співпраці з роботодавцем, з нашої сторони дуже важливо підтримувати позитивні стосунки для того, щоб в майбутньому працівник, який звільнився, міг і надавав зворотній зв'язок на позитиві, тобто мав лояльність до роботодавця попереднього. І третій момент – це передача знань. Дуже важливий аспект, на який треба звернути увагу, тому що працівник, який звільняється, він має передати наступному працівнику свій досвід, свої знання, завдання, які, за які він ніс відповідальність. І для цього важливо побудувати ефективний процес саме передачі цих знань. І ще один момент, на який варто звернути увагу, це анкетування або отримання зворотнього зв'язку від працівника, який звільняється. Дуже важливий аспект, тому що саме він підскаже вам, його відповіді підскажуть вам, що можна покращити в процесі, в процесах, в відносинах в компанії. Тобто виявити причину звільнення, да, і дізнатися від працівника, який припиняє з нами трудові відносини, що саме йому було ок, а над чим нам варто попрацювати. Це дуже важливо, на це звертайте увагу.